Доброго дня, шановні студенти! Отже, з вами поспілкуємося сьогодні в такому форматі. Я вам розповім, як писати індивідуальні тьюторіали із дисципліни психолого-педагогічні технології. Отже, я вам надішлю зразки індивідуальних тьюторіалів. Що це означає? Це зразки індивідуальних робіт. Тобто ось індивідуальний тьюторіал номер 1, номер 2 і так далі. Тут буде по кількості ваших студентів, скільки в мене є в списку, плюс 2-3 запасних. Тобто ви можете собі обрати той індивідуальний тьюторіал, який вам до вподоби. Прохання обирати, щоб вони не повторювалися у вас, тобто у кожного був свій номер тьюторіалу. Отже, розповім, як його виконувати. Значить, обов'язково у кожному індивідуальному тьюторіалі зазначається прізвище ваше та шифр групи. Зверніть увагу, тому що без цього я приймати не буду, бо потім ідентифікувати, хто мені це надіслав, дуже важко. А також бажано в назві самого документа теж написати прізвище та шифр групи. Отже, максимальне оцінювання за індивідуальний тьюторіал із 4 завдань складає 30 балів. 5 балів ви отримаєте за перше завдання, 10 балів за друге, 10 балів за третє і 5 балів за четверте. Тобто найвагоміше це друге і третє завдання, найвагоміше по кількості балів. Щодо критерію оцінювання. Для кожного завдання, тобто на кожне завдання, не більше однієї-двох сторінок. Не потрібно копіювати все з інтернету просто аби щоб було. Тому що для мене найголовніше не це. Для мене найголовніше, щоб ви зрозуміли те, що ви там скопіювали і вставили, щоб у вас було розуміння, що це таке. Тому, будь ласка, не потрібно займатися якомога більше скопіювати, вставити, щоб мені не потрібно це все. Мені потрібні ваші знання і ваше розуміння того, що ви там написали. Отже, стандартні у нас критерії – це Times New Roman, шрифт 14, один інтервал. Єдине, що прошу, до кожного завдання індивідуального тьюторіалу потрібно зазначати список використаних джерел. Це приблизно по 2-3 літературних видання, або якщо ви використовуєте інтернет-джерело, то просто ставите посилання на те, де ви брали цю інформацію. Умови виконання. Ви зможете ще раз з ними ознайомитися. Отже, перше завданнячко: вам потрібно описати розуміння якогось поняття.
У вас там буде 4 різних понять, які стосуються психолого-педагогічних технологій. Вам потрібно описати, що це таке. Бажано написати, як ви це розумієте. Тобто не скопіювати, як там розуміють, можна скопіювати, як розуміють різні науковці, дослідники, але потім потрібно написати про те, як розумієте саме ви, щоб ви це розуміли. Ось, обов'язково ставимо посилання на джерело, де ви звідки це берете. Це завдання оцінюється в 5 балів. Я це буду оцінювати самостійно, тобто його захищати не потрібно. Завдання номер 2. Потрібно описати структурно якусь технологію. У кожного з вас буде різна технологія. За бажанням ви можете це робити у вигляді презентації, хочете у вигляді Word формата. Тобто це виключно на ваші можливості і ваші бажання. Оцінюватися воно буде однаково, що презентація, що Word. Тобто бали ви все рівно отримаєте. Але основним це те, що ви в кінці ось цього структурного аналізу маєте написати висновок, чому ця технологія є або не є інноваційною психолого-педагогічною технологією. Тобто написати висновок, як ви вважаєте, вона вважається такою і чи не вважається, і чому пояснити. Обов'язково теж ставимо посилання на джерело. Це завдання номер 2 оцінюється в 10 балів, але я дуже прошу, щоб ви його захистили. Тобто я б хотіла би, щоб ви і ваші колеги послухали один одного, як ви розумієте ці технології. Ось, тому орієнтуйтеся на те, що друге і третє завдання ви будете захищати. 5 хвилин не потрібно багато, але щоб я зрозуміла, що ви розумієте сутність цієї технології. Завдання номер 3. Описати відому вам авторську освітню технологію. Вона може бути інноваційною або ретроінноваційною. За такою схемою. Ви зазначаєте, хто є авторами цієї технології, зазначаєте зміст цієї освітньої технології, яка вам подобається, чи яку ви, ось якщо це авторська освітня технологія, тобто це може бути, яку ви впроваджуєте у професійну діяльність технології згідно ваших особливостей. При цьому ви аналізуєте теоретичне обґрунтування, особливості впровадження саме на вашій професії. І також тут потрібно посилання на літературу. Це завдання теж за бажанням може бути у вигляді презентації, може бути у вигляді Word як третє завдання. Будь ласка, це тільки ваше бажання і ваші можливості.
Оцінюється це завдання теж у 10 балів і теж прошу його захистити, щоб ви нам розповіли, от як оцю технологію, яка вам там подобається, як же ж її впроваджувати. Зверніть увагу, що друге і третє завдання мають бути різні технології. Тобто не беріть одну ту ж саму. Завдання номер 4. Написати анотацію на 3 джерела. Тобто проаналізувати або посібник, або дисертацію, статтю, або інші джерела із проблем теоретичного обґрунтування та практики упровадження інноваційних психолого-педагогічних технологій в діяльність закладів освіти. Тут не грає ролі, в які заклади освіти впроваджуються ці технології. Тобто ви можете обрати на свій погляд, можете обрати різні, як ви хочете. Оцінюється теж у 5 балів всього. Ось вам приклад. По-перше, потрібно проаналізувати, що ж таке анотація. Анотація – це коротке висвітлення того, про що там було написано. Ось за прикладом, ви маєте спочатку вказати автора цього, що ви там аналізуєте. От я, наприклад, проаналізувала статтю «Психолого-педагогічні технології відбору учнівської молоді до вищих педагогічних навчальних закладів». Я розмістила посилання на цю статтю, тобто де я її взяла, так, от посилання. І ось анотація до статті, що у статті, це коротка оця вижимка із статті, да, з 10 сторінок я описала, що в статті висвітлено результати фундаментального дослідження, там виконано в такому-то університеті, представлено інноваційний проект професійного психологічного відбору і так далі. Не потрібно великі анотації. Вам головне проаналізувати, да, тобто здійснити ось цей ось аналіз, як із, наприклад, з 10 сторінок статті або з великого посібника описати, про що він, яку має вагомість, що там зазначено, що там досліджено. І ось таких потрібно джерел зробити 3. Тобто 3 статті, 3 посібника, 3 дисертації, або можна різне, там посібник, дисертація, стаття, на ваш погляд, теж на ваш погляд і на ваші можливості. Так, отже, таким чином, друге і третє завдання повинно захищатися кожним студентом на семінарських заняттях. Я не вимагаю, щоб ви захищалися всі на одне семінарське заняття. Ні, у нас всього буде 6 занять.
з вами. Перше з вами вже воно пройшло. І шосте заняття – це у нас буде комплексна контрольна робота. Тобто у нас є з вами 4 заняття. За цих 4 заняття семінарських мають всі повністю студенти захиститися в межах 4 занять. Захиститися усі, тобто розповісти про технології. Далі, або до заняття, або після заняття, але не пізніше контрольної роботи студенти мають надіслати цілісну роботу мені на електронну пошту із презентаціями, що ви презентації показуєте, або просто Word. Все це має бути підписано, має бути зазначено прізвище і шифр групи у листі. Ось. Ну, в принципі, це те, що від вас і вимагається. Ось ви можете подивитися, що тюторіалів тут всього 4 завдання, так як я і розповіла. У всіх, в принципі, зміст різний, тобто завдання однакового характеру, але зміст цього завдання буде різний. Ви можете використовувати рекомендовану літературу, яку я тут записала. Літературу можна буде знайти в кінці цих всіх тюторіалів. Ну, але й нагадую те, що не забувайте, що тюторіали мають бути у кожного різні. І я проводжу індивідуальні консультації, тобто, якщо ви потребуєте якісь уточнення, або не знаєте, як щось виконувати, або просто є якісь запитання щодо роботи, будь ласка, ви можете до мене звертатися. Можете на пошту написати, можете написати у Viber за моїм номером телефону, і я дам вам детальні консультації, як що виконувати. Це не підв'язано під пари, тобто у нас абсолютно асинхронний режим навчання, тому, будь ласка, звертайтеся. Бажаю вам удачі і головне, тримайтеся і бережіть себе.